Доброго ранку! І знову вітаю вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. Готувати ми сьогодні будемо шарлотку чизкейк. Ось такі інгредієнти для цього нам потрібні. Масло 50 грамів, сметани 50 грамів, кориця, сода, борошно просіяне, творожка 150 грамів, цукор, пюре гарбуза і порізані яблука, і лимончик. Яблука я вже порізала, і щоб вони не потемніли, я збризкую їх лимончиком. І притрушую корицею. Притрушую корицею. І трішечки вкидаю цукру, буквально небагато. Притрушую. Готуємо тісто. Розм'якчене масло я вкидаю 1,5 або 2 ложечки цукру. Кому як подобається. І збиваю блендером. Масло м'яке. 100 грамів сметани, або так, як в мене, 2 ложечки домашньої сметани. І знову збиваємо блендером або міксером. Сюди я додаю трішечки або води, або молочка, щоб трішечки було рідше тісто, щоб його було більше. І вкидаю борошно. Борошно, щоб воно було таке не дуже густе. І сюди вкидаю буквально соди, щепотку хорошу таку. І робимо тісто, замішуємо.
І так ми підготували отаке тісто. М'яке, хороше тісто. Сюди пішло десь 200, ну, можливо, 250 грамів борошна. Отаке м'якесеньке вийшло тісто. Не забите, дуже м'яке, гарне. І оце тісто ми будемо викладати на яблука. Але яблука іще притрушуємо цукром. Я не притрушувала дуже, щоб не пустили сік, а тепер можна притрусити ще трішки цукром. І викладаємо сюди тісто. Викладаємо так, щоб не тільки на яблука, а ще й бортики зробити. Змазуємо нашу ємність, бортики теж маслом чи олією, жиром. І викладаємо отакі бортики. Відставляємо його і готуємо начинку. Творог 150 грамів або 200, сметана, ложка, гарна така сметанки сюди. Відставляємо. Цукор за смаком, ложечку чи півтора. Тобто такий не дуже солодкий, виходить у нас, не дуже калорійний чизкейк. І тепер його збиваємо вінчиком. Сир, сметану і цукор. Сюди вкидаємо чуточку крохмалу, буквально пів ложечки, можливо, чи ложечку. Ну так, крохмалу небагато. Кукурудзяного чи картопляного, який в кого є. І теж дуже гарно розмішуємо. Вже як масло получився у нас сир. І кладемо теж трішечки кориці. Чуточку, чуточку корички сюди. І в мене вже вичах гарбуз, пюре з гарбуза я зробила. Буквально варився гарбуз швиденько, в малій кількості води. І отаке пюре я зробила. 10 хвилин, і він готовий, вже навіть вичах. Я сюди вкидаю трішечки, а так змащую його лимончиком. Гарно співвідношення лимона, кориці і гарбуза. І отак буквально викладаємо на сковорідку.
Трішки творожної маси, трішки гарбуза. Трішки творожної маси, трішки гарбуза. І отак викладаємо. Духовочка у нас вже гріється. І так ми викладаємо гарбуз. І отак розмішуємо буквально для якогось там візеруночка. І так вилочкою робимо такі круги, такий візеруночок. І ставимо в розігріту духовочку. Перед тим, як ставити духовку, посипаємо цукром і ванільним цукром. І ще раз лимончиком збризкуємо. Розрізуємо так клубничку, солодку з цукром заморожену, і викладаємо на чизкейк. Зверху на клубничку викладаємо сметанку ложечкою чайною. І такий чизкейк у нас получився. Получився дуже ніжний, смачний чизкейк із такою прослоєчкою, начиночкою, із клубничкою. І от ми його спробуємо. А тут була клубничка із цукром. І я залишила оцей сік. І тепер попробуємо чизкейк. Він такий м'якусенький получився. І можна вмочувати в оцей клубничний сік. І пробувати наш чизкейк. Дуже смачно. Творожок відчувається. І клубничка. Зачіпаємо так клубничку. І гарбуз. Так дуже добре, коли оце із клубнички залишається сік із цукром. Теж вмочаємо. І дуже смачно.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте чизкейк.